В житті кожного з нас траплялись такі моменти, в яких було складно, скажімо так, м'яко кажучи, складно, і кожен з нас як міг, так і шукав шляхи виходу з тих ситуацій, в яких опинився. Бувало складно, бувало дуже складно, і кожен, хтось йшов до психологів, хтось поринав в себе, і навіть дехто досі звідти не вийшов. Немало людей також зверталися до практиків, до ворожок, до віщунів, до пророків, які себе так називають. Більшість людей, які звертались до таких практиків, залишились незадоволені тим, як пройшла консультація, і дев'яносто відсотків, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків, були брехнею. Розкриємо тему більш широко. Чому так? Власне, вся справа в тому, що кожен практик – це людина. Це не Бог, це не пророк, такий як Мухаммед, Ісус та інші. І вся справа в тому, що людина має слабкості, людина має свої думки і людина має свої погляди. Так до чого я? Уявіть собі людину, яка заробляє сорок тисяч гривень в місяць, консультуючи. І до такої людини приходите ви, які заробляєте, наприклад, двісті тисяч в місяць, у вас свій бізнес, своя компанія, ви займаєтесь власною справою, яка приносить вам такий дохід. І задаєте питання, чомусь у мене не йдуть гроші. І для тої людини, яка заробляє двадцять або сорок тисяч гривень, не йдуть гроші, це коли замість сорока, наприклад, заробив десять. Ви ж не кажете, яка сума для вас є нормальною. І ваших двісті тисяч, зароблених кожен місяць, це норма. А сто тисяч – це вже, скажімо, не дуже норма. І людина, яка нижче вас в фінансах, починає розбирати вашу фінансову сторону. І доходить до того, що в неї показують руни, наприклад, або карти, що у вас все добре, що дуже добре, що у вас дороги всі відкриті. А в чому ж причина, ви скажете? А причина в тому, що людина, яка вас придивляється, вона нижче вас по касті. Так, наш світ кастовий, і я думаю, це не для кого не секрет. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарі, я більш детальніше розкажу про касти. Задавайте питання, не соромтесь. Та повернемося все ж таки до того, чому вас не бачать на рунах. Чому вас не бачать на картах? Тому що є дуже великий розрив. І те, що для вас являється приводом для того, щоб задуматись, для тих, хто вас дивиться, це здебільшого дуже гарний показник і немає чому хвилюватися. І що ж виходить? А все дуже просто. Людина, яка не може вас продивитися, починає вигадувати. І вигадує те, чим страждає сама. Ви, прийшовши на консультацію, очікуєте правди, очікуєте відповіді, і на цьому очікуванні отримуєте здогадки тої людини, яка вас придивляється. Звісно, це очікування накладає ефект важливості, і після консультації у вас ще ехом так триває та причина, яку вам вказали. А потім, через якийсь час, ви знаходите відповіді все-таки в собі, або через тих людей, які вам приходять, або подаєте запит в світ. В деяких людей це працює, і через ситуації, через якихось людей знаходите відповіді і виходите на той рівень, який вам необхідний. Це зовсім не говорить про те, що руни не працюють або карти не працюють. Це не ті люди вам трапились на вашому життєвому шляху для, для отримання відповідей, які вам цікаві. Так і все ж таки, що з рунами? З рунами все дуже просто. Дуже просто. Руни працюють, руни – це інструмент, який відображає насправді те, хто ви в цій реальності і як вас ця реальність зчитує. І те, що вам практик, до якого ви звертались, не надав відповіді, це не говорить про те, що ви їх не можете отримати. Ви можете отримувати відповіді в будь-який час, в будь-якій ситуації. Для цього необхідно зрозуміти, як взагалі працює мантика і передбачення. Цьому можна навчитись дуже легко. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, необхідно трошки глибше зазирнути, що стоїть за рунами, що стоїть за мантикою, що стоїть за терміном «наш світ». Перед вами зараз на екрані зображення. Можливо, хтось знайомий з цим зображенням і знає, що це. А для тих людей, які не знайомі, я коротко розповім про цю карту. Технічна карта нашого світу. І вона відображає кожен із світів, який відповідає за певні аспекти нашого життя. Кожен світ має свою назву, має свою функцію і має своє тлумачення. Не лякайтесь від того, що символів багато, нічого не зрозуміло і взагалі що це означає. Все набагато простіше, ніж вам здається, і я навчаю тому, як з цим працювати. Для того, щоб втілити вашу жагу до знань, я розкажу коротко про ці світи. Перед собою ви бачите дев'ять позицій. Кожна позиція позначена руною. Як ми знаємо, рун в старшому футарку двадцять чотири. І кожна з двадцяти чотирьох рун розміщена на цій карті. Кожна руна має своє значення. Кожна руна має свій сенс. Кожна руна має свою енергію. Якщо ви зрозумієте, що відображає кожна руна, який сенс, яку енергію, який зміст, ви зможете на цій карті будь-яку ситуацію розкласти вздовж і впоперек, побачити причини, передумови, з чого починається і до чого може дійти розвиток вашої ситуації, куди вас заведе доля. Складно лише на перший погляд. Якщо ви довгий час цікавитесь рунами та боялися почати, або не було тієї людини, яка може відповісти вам на ваші запитання конкретно, як це працює, чому це працює, взагалі, що означає кожна із рун, я дам маленьку підказку. Кожна людина може змінити те, що бажає змінити. І для цього потрібен інструмент. Цей інструмент саме ви можете здобути.
Саме зараз, не чекаючи, коли опасіння збудуться, і не витрачаючи час на тих практиків, які не допомагають. Я детально розказую про кожну з рун, що вона означає, даю трактування кожної для різних ситуацій і показую ту техніку, з допомогою якої ви зможете зазирнути в своє майбутнє та знайти відповіді на хвилюючі вас запитання. Я навчаю як індивідуально, так і в групах, і кожен може брати для себе формат, який йому більш до душі. Я навчаю українською мовою. Якщо ви бажаєте навчатись російською, напишіть, і я дам вам контакти свого наставника. І хочу додати, що чим швидше ви здобудете інструмент, з допомогою якого зможете змінити своє життя, тим швидше ваше життя буде бажаним. Я навчаю українською мовою, і всі матеріали курсу також українською мовою. Все, що вам буде незрозуміло, ви зможете задати питання і отримати швидку, чітку відповідь. Чим швидше ви здобудете інструмент, тим швидше ви зміните своє життя.